Вітаю всіх, хто дивиться це відео. Сьогодні у нас по плану сінокос. Виїхали на поле. Сіно вже трішки старе, падали дощі, місцями повилягало. Будемо пробувати косити. Ще пару слів вам розкажемо про косарку.
Косарка стандартна, мотоблок, зоря, косарка теж зоря, але дещо ми тут переробили. Перше ми переробили для тої косарки кріплення. Воно було, стояло на рамі, отут стояла така пластина, і вона була низько. І той його штир, що кріпиться косарка, був рівний. І тоді в нас получалася дуже велика стерня відносно того, десь сім-вісім сантиметрів. Ми зробили невеликий фокус, штир розрізали, зігнули на низ так, щоб виходило нам три сантиметри від того. Підібрали, потім заварили. І на чотири з половиною сантиметри здали таку пластину, підняли її вище. І тепер у нас виходить зовсім другий укіс. Косарка йде майже три сантиметри, три з половиною від землі коси. І на тих, тих тарелок, що є, бо як вона стояла тако, мотоблок падав, вона вигиналася, тут затрималась трава. Тепер воно пішло вниз і трава пролітає вся сюди. Зовсім другий фокус і зовсім другий інтерес до роботи. А зараз будемо косити, і ви це все побачите на ділі.
Все, закінчили ми косити поле. Ось така в нас стерня. Плюс-мінус. Так воно бере. От на фоні руки. Сказати чесно, косились погано, тому що трава дуже тверда вже. Стебла грубі, знизу мокро, бо падали дощі сьогодні, перший день погоди. Дуже погано косилось, але, але скосили. Всім дякую за перегляд. Підтримуйте канал, ставте лайки, підписуйтесь. До побачення.